Атаковано російські баржу та буксир. Невідомі дрони поцілили у Таганрозьку затоку. Внаслідок цього баржа була пошкоджена, а капітан буксира вирішив повертатися до порту.
О! Во, взрыв. Искры полетели. И вот.
Охуеть, нихера, блядь.
Охуеть, как крышка приземлилась. Я же говорю, крышка приземлилась.
Охереть, блядь.
Правый борт. Вот он правый борт и пострадал.
За даними проросійського телеграм-каналу «БАЗА» та проукраїнського «Кримський вєтер», сталося це ще ввечері восьмого червня. Під атакою були російський буксир «Інженер Смірнов» та баржа «Секція сто сімдесят дев'ять» в Таганрозькій затоці. Капітан буксира доповів, що в результаті атаки у баржі є пошкодження вище ватерлінії, а у буксира вибиті шибки. Також двоє членів екіпажу отримали осколкові поранення. Ходові якості буксира втрачені не були, і капітан вирішив повертатися до порту Азов у Ростовській області. Йдеться у повідомленні. Втім, важливо додати, що ні українська, ні російська влада офіційно поки що не коментували атаку. Цікаво, що дана баржа могла використовуватися для захисту Кримського мосту. Я ж нагадаю, що російські війська намагаються захистити Керченський міст і стягнули до нього вісім барж. Про це свідчать супутникові знімки, передає Міністерство оборони Британії у Твіттер. Завжди українцям приємно бачити, як сили оборони атакують об'єкти окупантів. Допомогти нашим захисникам ефективно вражати техніку та живу силу ворога можемо ми з вами. Нині Р Б К Україна збирає на пташки для військових. Наша мета – півтора мільйона гривень, щоб закупити дрони для бійців сто дев'ятої бригади. Долучайтеся і ви, усі реквізити ви знайдете у описі під відео.